Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Героям слава!
Це перше шикування мобільних бригад, що відтепер працюватимуть на викликах, пов'язаних з домашнім насильством. До кожної групи входять по два-три поліцейських, які обслуговуватимуть територію Дружківки, Краматорська та Костянтинівки.
Кожен наряд має службовий планшет, чергова частина надсилає повідомлення на цей планшет. Ми ознайомилися з цією інформацією, одразу телефонуємо заявнику, з'ясовуємо всі обставини подій, які там трапились. Потім саджаємо за свій службовий автомобіль і рушаємо на адрес виклику.
У цих бригадах працюватиме сімнадцять спеціалістів, які пройшли попереднє навчання. На виклики мають реагувати протягом п'ятнадцяти хвилин.
Якщо загроза підтверджується, кривднику виносимо терміновий заборонний припис, складаємо протокол, жертві пояснюємо її права, що вона може.
До сьогодні у Краматорському районі працювала одна група, що виїздила виключно на звернення про насильство у родинах. Збільшили кількість мобільних бригад для більш швидкого реагування.
першого січня було здійснено шістсот п'ятдесят два виклика щодо фактів домашнього насильства. З них було підтверджено триста два. Згідно аналізу, в місті Дружківка найбільше факт звернень щодо домашнього насильства – це вівторок, середа, у денний час доби.
Також подібні бригади, каже Денис Філіпов, почали роботу сьогодні у Бахмуті та Покровську. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.